Друзі, всім доброго дня! На зв'язку Михайло Пацан, і сьогодні хочеться поговорити більше про таку цікаву країну, яка називається Китай, яка є домінація сьогодні на світовому ринку, кого вона підтримує, кого не підтримує, які відносини має між іншими країнами у світі, і взагалі як вона відноситься до України в першу чергу, чи підтримує Росію, чи не підтримує, і коли в Китаї може статися навіть переворот, а можливо і не станеться. І навіть якщо це відбудеться, то як воно вплине на світову торгівлю, на світову економіку і загалом на розвиток економіки інших країн. Тому підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки цьому відео, а ми поїхали. Дивіться, в першу чергу будь-яка країна, треба розуміти, що це свого роду як велика компанія. Тобто велике підприємство. Оце велике підприємство має фактично якесь виробництво і виготовляє певні продукти та сервіси. Зрозуміло, що виробництво кожного окремого продукту, воно затребує певні ресурси з однієї сторони для виробництва, з іншої сторони певний ринок збуту. А відповідно, кожна країна, звісно, що має певні свої внутрішні ресурси, має певні ресурси, які вона закупляє з інших країн, має певні ринки для продажу свого товару і, відповідно, виготовлених тих чи інших продуктів. От, тому треба розглядати будь-яку країну з точки зору такого великого підприємства. Тому зараз я не буду вдаватися в всякі політичні відносини, те, чи будуть там перевороти, чи не будуть перевороти, хоча ми це також затронемо трохи в подальшому. Але найголовніше, на що треба звертати увагу, це на економічні і торгівельні відносини однієї країни з іншими країнами. В першу чергу нас цікавить саме Китай. Тобто Китай, на хвилиночку, якщо ми подивимося по ВВП, він знаходиться на другому місці і дуже швидко піджимає Штати. При тому, що його зростання за останні роки набагато було швидше, в два майже рази швидше, ніж Штатів. Тільки цей рік, відповідно, ну, зрозуміло, що не тільки в Китаї, але й в інших країнах, він показав сповільнення зростання ВВП. Очікується, що зросте ВВП на кінець року десь в районі 0,2%. Але найголовніше це те, що це друга по ВВП, по заробітку, можна так сказати, країна. Вона конкурує в першу чергу з Штатами, тому давайте і подивимося, а чим же вони торгують один з одним. Тобто маємо такий сайт TradeMap, Китай, Штати і вибираємо експорт. Тобто бачимо, що Китай експортує в Штати продукції на суму 577 мільярдів доларів. Це за 2021 рік. Відповідно, за 22 трохи зміниться, але дані вже у нас будуть трохи пізніше. Тому будемо дивитися з того, що є. Тобто за 2021 рік Китай експортував в Штати продукції на 577 мільярдів доларів. Багато це чи мало? 17% від загальної суми експорту по всьому світу Китаю. І в основному це продукція, яка зв'язана з електричними різного роду діодами, платами інтегральними і так далі, все те, що використовується для технологічних компаній, якщо коротко. Тому бачимо, от фактично основна сума це якраз вони і займають. Тобто Китай все це продає в Штати з однієї сторони. З іншої сторони, він же від Штатів щось купляє. Давайте подивимося на імпорт. Імпорту я бачимо зі Штатів, тобто Китай закупляє зі Штатів всього-навсього на 180, ну, всього-навсього 180 мільярдів доларів. Також це зв'язано з різного роду інтегральними схемами. І друге по об'єму це, на хвилиночку, різного роду нафта, бензин і на інші нафтопродукти. Тобто, фактично, для Китаю Штати – це в основному ринок збуту товару, який, відповідно, був виготовлений на території Китаю. Тобто Китай – це така велика машина для виробництва, яка продає в основному свою продукцію в США. Тому для Китаю США фактично це основний і перший стратегічний партнер, який необхідний для зростання, відповідно, економіки Китаю, тому що, продаючи в цю сторону, фактично в Штати всю свою продукцію, тим самим Китай і заробляє основний свій дохід. Це є перший момент. Тепер наступний момент. Ми ж знаємо, що завжди між Китаєм і Штатами відбуваються, ну, зараз проходять різні в основному торгівельні війни. Та тепер виникає логічне питання, а що продає Китай Штатам? А Китай Штатам, на хвилиночку, продає всього-навсього на 151 мільярд доларів. Тобто, в основному продажі от тих же інтегральних схем різного роду, скажімо так, IT-інфраструктури і всього, що зв'язано з нафтою, нафтопродуктами та іншими ресурсами, все це на загальну суму 151 мільярд доларів, тобто 9% від загального експорту Штатів. Але, відповідно, закупляє Штати від Китаю аж на цілих 541 мільярд доларів. І тут виникає наступний момент, що, звісно, що при такій нерівновазі будуть певні відносини між Китаєм і США. З іншої сторони, треба розуміти, що все-таки в Китаї 1,4 трильйони, 1,4 мільярди, вибачаюся, людей населення, в той час, коли в Штатах всього-навсього 332 мільйони людей. Тому Китай, в першу чергу, це величезний виробник, який В основному експортує свою продукцію в США і тим самим має досить величезну залежність від цієї країни. Більше того, експортуючи туди продукцію, Китай отримує, ну, китайські компанії фактично отримують дохід в доларах, тому що продаються товари там в доларах. І, відповідно, повертають цей долар назад в Китай, міняють його на китайський юань, тим самим отримують певний дохід. І от тут виникає наступний момент. На сьогодні, з початку року, якщо подивитись, то китайський юань впав майже на 12%. Тобто експортери, які продають на зовнішні ринки свої товари, вони зараз заробляють досить велику суму коштів в юанях. При цьому вони реінвестують ці самі кошти в середині країни, і при цьому ми бачимо, що інфляція в Китаї всього-навсього 2,5%. Тобто інфляція не зростає, кошти реінвестуються, і Китай має всі ресурси для того, щоб зростати, і в той час, коли решта країн, у них навпаки падає попит і зростає інфляція, і відповідно їм, іншим країнам, в першу чергу це Штати, Єврозона та решта, їм приходиться більше йти в сторону жорсткої монетарної політики, в той час як Китай, маючи більше коштів, може їх і китайські компанії їх реінвестують, при тому, що інфляція досить низька при відсотковій ставці 3,65%, тобто в нас різниця навіть з інфляцією в мінус 1%, то єдина країна, яка може друкувати кошти і яка дійсно заробляє більше, це Китай. І Китай зараз, уже найближчі 3-5 років, він спокійно може обігнати Штати по ВВП і стати номер один країною по доходам в світі. Чи говорить це про те, що Штати підуть в аутсайд і, відповідно, будуть, скажімо так, загнивати? Та ні, не будуть. Вони просто будуть виконувати свою іншу функцію, тобто країна, яка купляє в основному продукцію, яка виготовлена в єдиному центрі світу, тобто в Китаї. Ну, фактично зараз майже все дійсно виготовляється в Китаї. Звідси виникає наступний момент. Китай все-таки є наш східний сусід, він для Китаю фактично також є західним свого роду сусідом, ну, трохи навіть північним. І, відповідно, давайте подивимося, чи є якісь дійсно відносини між Китаєм і нашим сусідом. В першу чергу, якщо подивимося ту ж Росію по відношенню до Китаю. Росія Китаю продає 14% від загальної суми свого експорту. І це на хвилиночку 68 мільярдів доларів. В той же час імпортує вона на 72, тобто закупляє на 72 мільярди, тобто майже на 10 мільярдів різниця між експортом і імпортом. Тобто має більше купляє, менше продає. Закупляє в основному те, що і всі від Китаю закупляють, це технологічні різні мікросхеми і тому подібне. Якщо ми подивимося на Китай по відношенню до Росії, що він імпортує від цієї країни, то побачимо, що в основному закупка йде нафти, нафтопродуктів і зв'язаних з ним. Тобто основні партії закупки, а це досить величезна, на хвилиночку, майже 70% від всього, це в основному все, що зв'язано з нафтою. Тобто фактично Росія для Китаю – це так бензоколонка рядом для того, щоб заправитись там свою продукцію. Тому плюс до всього загальна сума імпорту з Росії складає 78 мільярдів, що є 3% від всього імпорту Китаю. З іншої сторони, якщо подивимося на той же експорт, то побачимо ще менші цифри, 2% всього-навсього Китай експортує зі своєї загальної суми в Росію. Тому казати про те, що для Китаю Росія це якась стратегічна країна, без якої він жити не буде, та ні, насправді, тому що в нього є все. В той же час, як прикольна бензоколонка, яка збоку дає нафту, нафтопродукти, да, прикольно. Має велику територію, де можна ще, крім нафти, нафтопродуктів, різні природні копалини забрати, тобто зв'язане з тими ж рудами, деревом і зв'язаним з цим ресурсами, то, в принципі, чому ні? От. Але це не основний ресурс. В той же час, якщо подивитися на ту ж Україну з Китаєм, то Україна імпортує з Китаю на 10 мільярдів, імпортувала як мінімум. А зараз вже трохи змінилося. В той же час я продає Китаю на суму в майже 8 мільярдів доларів, тобто 12% від загального експорту. Китай же в Україну експортує на 9 мільярдів, ну, це не для Китаю не така велика сума. Ну і, звісно, і імпортує, так як ми з вами дивилися, на 9,8 мільярдів. В основному це олія і зв'язані з ним ресурси, тобто різного роду агропродукти. Так, тому, резюмуючи все те, що я зараз наговорив. На сьогодні Китай – це лідируюча країна в світі. Ми бачимо, що вона вже знаходиться на другому місці по ВВП, вже наздоганяє США і найближчі 3-5 років, я думаю, що вона все-таки пережене Штати в плані ВВП. Єдина країна, яка на сьогодні може підтримувати монетарну політику кількісного пом'якшення, більше того, експортуючи величезну частину своїх продуктів, не ресурсів, а вже готових зроблених продуктів в Китаї, в інші країни, тобто не розпродаючи національне багатство, а продаючи надбавочний продукт, це є перший момент. І при падінні китайського юаня по відношенню до американського долара, то для Китаю зараз ця вся ситуація, вона І взагалі все, що відбувається в світі, вона має більш виграшну позицію. І, відповідно, зараз Китаю лишається тільки одне – не упустити свої можливості і не прогавити свій шанс стати першою країною у світі як мінімум по ВВП, по виробництву і фактично, ну, до 2027-30 року, я думаю, що кожен перший товар буде, як не крути, виготовлений в Китаї. Тому що Китай це фактично величезна машина по виробництву товарів. Чи буде переворот в Китаї, чи не буде перевороту в Китаї, чи зміниться влада, чи не зміниться. Відношення як були з Штатами, так і залишиться, тому що це величезний ринок збуту. Як були відносини з Європою, так і залишиться, тому що там майже такий же, якщо порахувати ринок збуту. І як була прикольна бензоколонка з боку, так вона, в принципі, і залишиться. І в основному і для Китаю це Китай зараз може фактично диктувати свої умови для подальшого розвитку економіки в світі.